Реабілітація для маломобільних ветеранів. У Рівненському обласному госпіталі влаштували дозвілля для бійців, яким через складні травми важко покинути територію медзакладу. Серед активних ігор було й частування, а також сюрприз для одного з бійців. Іноземний доброволець не здогадувався, що його вітатимуть з днем народження. Як усе було, дивіться у сюжеті.
Крок вперед. Ось так. Супер.
Костянтин втратив руку понад місяць тому на Донеччині. Автомобілем підірвалися на наземному дроні «Камікадзе».
Пікапом наїхали. І якраз там, де я сидів, і якраз там наїхали на грудинку. Її не відірвали, її дуже пошматували. Вона, типу, в принципі, була, але вона така, як щупальця була така.
Чоловік долучився до війська з початком Великої війни, є командиром відділення пілотів Б П Л А. Зараз на реабілітації у Рівненському обласному госпіталі. Вправно грає у бадмінтон попри відсутність правої руки. Все, каже, завдяки спорту, яким займається усе життя.
Ну, спорт завжди виробляє в людини дисципліну. Це заставляє тебе там встати зранку. Ти розумієш, що коли там у тебе щось болить, то треба розм'ятись, типу, позайматись. Ну і легше в, в плані о, психічному.
В унісон з ветеранами грає досвідчений бадмінтоніст Микола Дідовець, дає поради, психологічно підбадьорює і вчить концентруватись.
Вони завжди зайняті, і вони, в них немає часу про щось інше думати. Завжди концентрація на воланні, особливо при спінальній травмі на базі Клеванського госпіталю ветеранів війни, що вони завжди рухаються вниз, вверх, вліво, вправо. Як ви бачите, навіть іноді там пориву вітру вони не заважають, і вони з задоволенням з перервами п'ятнадцять-двадцять хвилин вони грають.
Ігор обрав настільний теніс. Працівник лісництва минулого року мобілізувався до Зе Ес У. Отримав поранення на Сумщині і зараз лікується. Граючи у теніс, пригадує юність.
Ходив в спортзал і потім, а то в основному було після качалки, як спускався, то мене руки трусилися, дівчата або волейбол звуть звати, або хотілося в теніс пограти, ну таке.
На території Рівненського обласного госпіталю влаштували дозвілля з іграми та частуванням, а все тому, що багато пацієнтів через важкість травми не можуть покинути межі закладу.
Наші хлопці разом з волонтерами регулярно виїздять до міста. Вони відвідують різні заходи, там концерти, їздять на Оствицю, на футбол і так далі. Але є друга частина пацієнтів, які немобільні і невиїзні. Тобто їм ступінь їхньої травми не дозволяє покинути стіни лікувального закладу. А на дворі гаряче літо, гарна погода і якби, ну, хочеться якогось руху.
Приєднатися до активностей могли всі бажаючі, які на реабілітації у госпіталі. Серед них був і доброволець зі Сполучених Штатів Америки. Чоловік і не здогадувався, що для нього влаштували сюрприз – вітання з днем народження.
Happy birthday to you.
Сюрприз вирішили влаштувати волонтери, які тісно познайомилися з американцем. Їх вразила історія його життя.
Проживати в Штатах ще не означає бути щасливим, але він дуже ідейний, ідеологічна в нього є складова. І ми дізналися, що його привітали тільки раз в житті. В дитинстві подарували піцу.
Чоловік просить не називати його імені, також закриває обличчя, бо незабаром планує повертатися до побратимів на нуль і далі боронити Україну.
I've been following the conflict since Maidan protests, and for me, it's something that hits close to home.
Я слідкував за конфліктом з дві тисячі чотирнадцятого року. Я відчував, що це мій дім, і тому вирішив приїхати сюди і його боронити.
And when I was finally able to actually leave the United States, I came here and decided to fight.
Доброволець із С Ш А з дві тисячі двадцять третього року воює у складі Зе Ес У, є стрільцем, а також медиком. Навесні отримав поранення, найбільше постраждала рука. Нині на реабілітації у госпіталі. Каже, в Україні знайшов багато друзів і планує лишатися тут назавжди.
Well, to my brothers, I want to tell them, you know, hey, keep it up.
Своїм побратимам я хочу побажати не здаватись.
I mean, this is, it's been an ongoing thing for a lot longer than the world wants to recognize.
Ця битва почалася набагато раніше, ніж світ хоче це визнавати.
Попри важкі травми, військові не здаються і навіть у стінах госпіталю продовжують боротися за відновлення і повернення до своїх. Волонтери планують проводити аналогічні дозвілля і надалі, поки цьому сприятиме погода. Анна Яцук, випуск новин.